Корндоги – це відмінний варіант для сніданку, ковбаска в хрусткому тісті, що ще потрібно. А кращі сніданки ті, які можна швидко і легко приготувати, навіть якщо ти ще не прокинувся як слід. Заморожені корндоги майже відповідають цьому опису. У мікрохвильовці вони розігріваються моментально, а в духовці виходять смачніше, але перший спосіб робить тісто гумовим, а другий займає занадто багато часу для швидкого сніданку. Я думав, що мій маленький фритюрниця стане ідеальним рішенням, але, вперше в житті, я помилився. Так, саме так. Після багатьох місяців експериментів я нарешті знайшов заморожений продукт, і саме корндог, який не дуже добре підходить для фритюрниці. Якщо закинути заморожений корндог прямо в конвекційну піч, серединка залишиться занадто холодною, а тісто стане занадто жирним. Під впливом гарячого повітря фритюрниця тісто занадто швидко прожарюється у власному жирі, а сама ковбаска не встигає як слід прогрітися. Тобі знайоме відчуття, коли ти кусаєш щось гаряче і апетитне зовні, а всередині крижане. Якщо ти з покоління, що виросло на хот-догах і хот-поках, ти точно знаєш, про що я, і, можливо, ти вже здогадався, що рішення використання двох приладів. Раніше я використовував мікрохвильову піч і духовку, щоб заморожені продукти рівномірно нагрівалися всередині і залишалися хрусткими зовні. Я навіть пробував готувати хот-поки в сувигляді. Обидва методи працювали чудово, але забирали багато часу. Думаю, ти вже зрозумів, до чого я веду. Заморожені корндоги просто не годяться для фритюрниці. Якщо мого досвіду тобі недостатньо, почитай коментарі в блогах. Однак фритюрниця відмінно підходить для фінальної обсмажування після швидкого розігріву в мікрохвильовці. Як і французькі піци з мого дитинства, корндоги, приготовані таким комбінованим способом, виходять рівномірно гарячими всередині і хрусткими зовні. Цей метод ще й швидше, ніж будь-які рецепти тільки для фритюрниці. Все, що потрібно зробити, взяти заморожений корндог, вільно загорнути його в паперовий рушник і розігріти в мікрохвильовці на повній потужності протягом однієї хвилини. Поки він гріється, розігрій фритюрницю до чотирьохсот градусів за Фаренгейтом. Як тільки мікрохвильовка подасть сигнал, переклади корндог в кошик фритюрниця і готуй ще дві-три хвилини, в залежності від того, наскільки темною тобі подобається скоринка. Їжте корндог, бажано на сніданок, і продовжуйте свій день.